Із тортом у руках Алла Тузікова, директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської, завітала до своїх переможців. Солодкий подарунок став вдячністю колективу просвіти «Екологічна варта», керівником якої є педагогиня-організаторка Наталя Руденко за перемогу в зональному, а тепер і обласному етапі конкурсу огляді колективів екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім».
Мене дуже вражає ваше бажання відкрити себе в усіх напрямках і довести, що ви можете. І особливо сьогодні, якщо ми говоримо про екологію, то я дуже вам вдячна, що не просто виступ, не просто ви отримали таку високу нагороду на обласному рівні, як перше місце, а те, що ви протягом багатьох років робили ту роботу, яка дійсно по-справжньому повинна і потрібна сьогодні всій Україні і всьому світу. Мені б хотілося, щоб трошечки підсолодити оцю вашу перемогу, надати вам наснаги на перемогу на всеукраїнському рівні, на останньому етапі.
Екологічна варта із року в рік упродовж понад 15 років представляє наше місто на обласному, а залишивши позаду конкурентів потім і всеукраїнському етапі. Адже члени журі визнають вартівців п'ятої школи кращими серед інших колективів екологічної просвіти Полтавщини. Поточний рік не став виключенням. У розкритті теми «Луки мого дитинства» екологічному колективу з Горішніх Плавнів не було рівних. Тож наразі у команди є тиждень, щоб переробити свій виступ під формат національних змагань. Відмінність хоча й невелика, проте вона існує.
Якщо за положенням обласного конкурсу, по-перше, обмеження по кількості 10, то всеукраїнський у нас іде зменшення учасників. Обласний поєднує в собі абсолютно все, і звіт про діяльність колективу, і безпосередньо виступ на тему, то всеукраїнський він відмежовується. Звіт про екологічну нашу діяльність – це окремий виступ, який має вміщатися в 5 хвилин. І другий виступ основний – це розкриття безпосередньо тему «Луки мого дитинства» і теж до 20 хвилин. То ми будемо трішки змінювати програму.
Наталя Руденко впевнена, вартівцям все під силу. Теперішній склад колективу – це вмотивовані, працелюбні та цілеспрямовані учні. Деякі з них, а саме одинадцятикласники, є учасниками колективу понад 5 років, а дехто приєднався лише цьогоріч. Однак усі учасники колективу сповнені рішучості і бажання досягати успіху в усіх напрямках, не лише у навчанні.
І я от в агітбригаді з 18-го року, я без цього, ну, в крайньому випадку в школі не зміг би.
Я якось вже звик, я з 6 класу, і це в мене просто якось в голові закладено. То в мене ось березень, лютий, це однозначно повинна бути агітбригада.
Свою історію потрапляння до команди однодумців розповів Дмитро Рогізний.
Я дружив з Артуром. І ми з понеділка по п'ятницю ходили до школи, не могли виходити гуляти, а субота, неділя, час, щоб вийти на прогулянку. І я ще тоді не був в агітбригаді, а Артур кожні вихідні ходив до агітбригади. І я не розумів, що там можна робити так довго. Думаю, чого він йде туди? Я тільки прокидаюсь о 10 ранку, і дзвонить до мене Богдан. Каже, тут така справа, потрібно, щоб ти прийшов, спробував в агітбригаду, тому що не вистачає людей. Я питаю, скільки в мене є часу? Він каже, 20 хвилин. Я говорю, добре, біжу. І прибігаю. Ну, ось це було. Да, прибіг, ось, виступаю досі.
З такою командою можна працювати і перемагати, зазначила педагогиня. Хоча шлях до перемоги не завжди легкий. Третій рік поспіль конкурс «Земля – наш спільний дім» проходить в онлайн-форматі. Тобто учасники змагаються між собою тільки відзнятими заздалегідь відеороботами зі своїми у них виступами. Офлайн-формат значно цікавіший, зазначив Артур Севрюков, учасник колективу екопросвіти «Екологічна варта», якому пощастило виступати на сцені перед членом журі 4 роки тому.
Один раз ми їздили очно в Полтаву на обласний конкурс у 2019 році. Це було перед ковідом, то були дуже великі емоції, конкуренція. В залі сидять різні команди, ти бачиш їх всі виступи, зрівнюєш зі своїм виступом, журі. Воно все так, ну, якось по-іншому в зрівнянні з заочним. Але потім ковід, війна, і все ж таки ми почали знімати відео. Глядачі там до 5 людей. Буває, інколи приходять більше, але все ж таки немає тих емоцій, немає тих хвилювань, переживань, тому це трішки не те.
Цьогорічна підготовка до участі у конкурсі «Земля – наш спільний дім» була особливою. Події, які відбуваються в Україні, вплинули на вибір пісень для музичного супроводу виступу колективу. Українські пісні лунали й у виконанні самих вартівців. До речі, учні виявили бажання співати пісні усі гуртом, а не лише підспівувати визначеним солістам. Діти талановиті, а тому Наталя Руденко довірила їм не лише співати, а й танцювати. Навіть тим, хто зовсім не вірив у власні танцювальні можливості.
Наприклад, я, Дмитро, ми не танцюючі, ми ніколи не займаємося танцями, але все ж таки Наталя Митрофанівна нас
Змогла розкріпостити.
змогла розкрити наш потенціал, та ми трішки навчились танцювати. Було складно, тому що танці не з легких. Спочатку бралися за голову та не знали, як це робити, але все ж таки потім через тренування, через репетиції ми все-таки змогли їх танцювати.
Гарно, я думаю, вийшло.
До речі, із танцями пов'язано чимало кумедних моментів, які траплялися на репетиціях.
Всім сподобався найбільше танець «Нумо козаки». І там ми з Богданом повинні були бути в шароварах, вишиванках та з поясами та шаблями. Це найголовніше було атрибут. Але все ж таки ці шаблі, вони трималися у нас на поясі. А танець дуже швидкий, дуже драйвовий, тому дуже багато разів ця шабля випадала і потребувалося на імпровізації це все робити, щоб це не було дуже не проглядалося зі сторони глядачів.
Спілкування із учасниками колективу «Екологічна варта» було невимушеним і багатим на спогади. Школярі згадували не лише насичені репетиції, а й живе спілкування поза школою. Це справді дружня родина, яка об'єдналася завдяки спільним інтересам. Тож думки про цьогорічне прощання із левовою частиною команди, одинадцятикласниками, які залишають школу, в усіх вартівців викликали сльози. Та все ж команда ще має бажання і можливість продемонструвати свій виступ загалу. 25 квітня о 18 годині в актовій залі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської відбудеться благодійний виступ колективу «Екологічна варта», присвячений Дню землі. Благодійні внески спрямують на забезпечення потреб військовослужбовців нашого міста. На захід запрошуються усі охочі мешканці громади.